Добрий день! Сьогодні хочу вам розповісти, як встановити підігрівач колектору опадів на метеостанцію Davis Vantage Pro два. Зараз я розпакую, розкажу, як його поставити, бо випав сніг, зараз дуже актуально буде. Так, в комплекті що ми маємо? Ми маємо нову чашу для збору опадів, ось така вона, Old, Old Style називається. Бо під таку чашу не ставиться у нас підігрів, він не буде у вас, тут у вас сніг буде збиратися, але не буде нормально гріти. Далі в нас є така термоізолятор, він всередині ставиться, я покажу. Сам підігрівач, це в нас, по суті, це резистор простий із датчиком температури. У нас є сіточка для збору сміття в чаші і такі штирки для захисту від птахів. Ну, стяжки, болтики, шурупи. І ось цей адаптер, він ставиться десь в сторожці, в конторі, ну десь всередині приміщенні, бо до нього буде він, йому треба двісті двадцять вольт живлення. Або зробити якусь щитову біля вашої метеостанції, дуже герметичну, щоб воно у вас не попадало сюди волога. І п'ятнадцять метрів кабелю. Так, зараз вам покажу, як встановити безпосередньо наш підігрів. Так, знімаємо ось цю чашу, кладете її в склад десь там до весни. Беремо сам підігрів. Де в нас орієнтир? Орієнтир, як бачите, в нас ось є тут. Покажи. Ну, тут отвір вже в нас зроблений, просверлили. Сверлимо його. Тут десь п'ять-шість сверло, тут ось позначено, покажи. Ось така буде виштамповка всередину, ось там і сверлимо отвір. В принципі, у нас вже в цій станції був, бо це наша стендова версія. І ось є такі два отвори вже підготовлені для саморізів, які будуть кріпити наш підігрів. Саморізи ось є в комплекті, ось такі у нас вони. Зараз закріпимо підігрів. Так, беремо кабель, заводимо ось отвір, який ми зробили. Так. І підключаємо ось під оці два клеми. Червоний і чорний по барабану. Це у нас резистор. Тут немає. Так, підключили ми ось підігрів. Тепер ось цей провід десь там чи на трубі закріпіть, щоб його не, не було натяжки. Ну, зрозуміло. Далі ведемо цей кабель. Цей кабель можна подовжити до вісімдесяти метрів. Тут є в інструкції ось.
Е, Під відео буде посилання на Google Диск, на інструкцію DeepL, перекладач переклав її. Кому. Так, ось, покажи, іди сюди інструкція. Ось в інструкції вказано довжину кабеля, яку можна доставити, і переріз. Якщо там від п'ятдесяти до вісімдесяти метрів, то беремо один і п'ять переріз кабеля. Якщо там тридцять-п'ятдесят метрів, один міліметр переріз кабеля. Ну, відповідно, до вісімдесяти метрів можна подовжити. Так, далі ми подовжили, завели десь в кабіну, беремо ось цей пульт і так само його розбираємо. Так, ось розібрали ми, зняли кришку нижню. Тут у нас запобіжник стоїть у нас. І тут є отвір, заводимо ось цей кабель під оці клемники підключаємо. Так, ось американці тут гарно силіконом промазали, але ось можна взяти тонкою викруткою і самі клемники підняти трохи, щоб можна було засунути дріт. Так. Тепер забира-, збираємо цю всю конструкцію назад. Так, зібрали ми, в принципі, весь підігрів. Далі залишилось нам ось цю сіточку поставити в чашу. Вона просто тут нема фіксаторів, ставиться. І захист для птахів, щоб вони не гніздилися. Так, беремо саму цю сіточку, вставляється. Один такий цей. Так, і ось ці клац. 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 Витягнемо. Так, е, поставили. Тепер не забуваємо про термоізолятор. Покажи, він тут заправляє. Він вирізаний ось так по формі конуса. Відповідно, ми його так і заправляємо сюди. Треба було зразу, зразу його надіти потім, але.
Просто він заправляється, він вже вирізаний по формі чаші. Все. В принципі, можна включити підігрів, спробувати. Так. Вмикаємо в розетку, вмикаємо сюди і включаємо кнопку. Є у нас зелений індикатор, і все, підігрів починає нагріватися. У нас тут стоїть термо, термореле, тобто тут, коли нагрівається температура до тридцяти семи градусів, він вимикається, розриває контакти. Коли у нас в чаші температура зменшується до двадцяти п'яти градусів, він вмикається. Тобто ви включили на зиму і все. Нічого більш не робите. Він автоматично буде регулювати вам температуру. Ну і тоді ставимо назад чашу. І все, ваш сніг буде розставати в чаші і буде вам вимірювати кількість опадів вже відповідно і сніг. Так що, в принципі, все по монтажу. Ставте лайки, встановлюйте самі і буде вам щастя.